Фронт дійсно один. Я вважаю, що не в культурному фронті навіть, там, культурному фронті проблема, а проблема, наприклад, ще раніше сталася, коли почали говорити про якийсь умовно економічний фронт, так, і так далі. А вже культурний фронт, як поняття, воно ніби так підтягнулося за цим. Але я вважаю, що це не варто використовувати в пропаганді. Культурний фронт не має звучати в публічній сфері, з телевізора, ще десь, але це можна використовувати як, ну, наприклад, дослідникам, коли вони аналізують те, що відбувається в мистецькій сфері. Е, маючи на увазі під поняттям «культурний фронт» е, особливу е, енергійну і, скажімо так, смислову мобілізацію е, багатьох митців. Але назвіть його не культурний фронт, назвіть це, наприклад, е, не знаю, мистецька надініціативність. Да? Ну, це буде якась неочевидніша назва, але по суті своїй це і є так. Тобто це означає, що люди е, дають значно більше своєї енергії в русло е, державотворення, самоствердження українців як е, сучасної світової конкурентоспроможної нації.